Друзі, всім привіт! З вами Наталі Чекан. Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Буду з вами чесною, відвертою. За останній час в мені внутрішньо відбулись певні зміни, які я дуже поважаю і ціную. І, власне, зараз я відчуваю досить гостро такий момент, що людина має ділитися своїми знаннями лише в тому випадку, коли вона на них багата, коли вона ними переповнена. І також, коли ці знання можуть бути корисними для інших людей. Таким чином, сьогоднішнє відео і подальші мої відео будуть присвячені лише тим темам, які є цікавими для мене і які, на мій погляд, можуть бути корисними і цікавими для глядачів, які будуть дивитись мої відео. Отже, це відео я присвячую дослідженню таких психологічних питань, як нормальність людини, як конформізм людини, як можливість людини залишитись собою у кризові моменти. Далі більш конкретно. Для обговорення і дослідження означених мною раніше питань я обираю кіно, фільм Бернардо Бертолуччі під назвою «Конформіст». І методологією до цього фільму слугуватиме мені книга і дослідження відомого філософа, а також психолога з методології психоаналізу Еріха Фромма, яка називається «Антологія людської деструктивності». Почну з фільму. Автор цього фільму – режисер Бернардо Бертолуччі, дуже відома особистість. Його фільми – це буквально витвори мистецтва. Це такі фільми, як «Мрійники», як «Останнє танго в Парижі», як «Під покровом небес». Насправді я дуже люблю цього режисера і, звісно, матеріал для даного мого дослідження, він скерований саме моєю любов'ю до цього режисера, до його витворів мистецтва. Отже, сьогодні я взяла за матеріал, нагадаю, це фільм «Конформіст». Така назва «Конформіст» дуже гучна, дуже чітка і визначена. Але зміст цього поняття конформізм, він навпаки про невизначеність, про відсутність своєї позиції. Отже, маємо назву цього фільму «Конформіст», слід відтворити фабулу. Героєм цього фільму є тридцятичотирирічний чоловік, який прагне бути нормальним. Це його прагнення має свій прояв, наприклад, у тому, що він одружується на звичайній симпатичній жінці, але вона досить звичайна. Тому що це нормально, коли хтось тебе кохає. Коли ти приходиш додому, тебе зустрічає твоя кохана дружина, сідає тобі а, на руки, і ви з нею разом займаєтесь коханням на підлозі. Саме про це, але, можливо, трішки іншими словами, казав головний герой Марчелло, коли пояснював, чому він одружується з Джулією. Що відбувається в цьому кіно? Які події відтворюються? Починається цей фільм з того, що З головним героєм, з Марчелло, сталося сексуальне насилля. Він переніс сексуальне насилля від іншого чоловіка. Потім протягом всього фільму ця ідея про нормальність, про бажання бути нормальним отримує свій прояв в тому чи іншому сенсі. Ключовим моментом тут є те, що головний герой підтримував фашизм в буквальному сенсі цього слова. Можливо, це його бажання бути нормальним, не відрізнятись від інших, і продиктувало його вибір бути фашистом. Режисер пропонує таку відповідь щодо характеру і до психології головного героя. Марчелло одружується і вирушає в подорож до Парижу зі своєю дружиною Джулією. Одна з дуже особливих і цікавих, і яскравих сцен в цьому фільмі присвячена розмові і зустрічі між Марчелло і професором Куадрі. Бертолуччі цю зустріч між Куадрі і Марчелло змалював повністю на основі тексту філософа Платона, точніше на окремій частині тексту філософа Платона, взяті з його діалогу «Держава». Ця частина була присвячена оповіді про печеру, про людей, які в кайданах знаходяться в печері. Ця частина фільму взагалі дуже символічна і, на мій погляд, вона дуже яскраво демонструє взагалі стосунки між Куадрі і Марчелло. І також дуже яскраво змальовує те, що Куадрі майже розуміє те, для чого з ним зустрічається, зустрівся і приїхав до нього в Париж Марчелло. Що відбувається далі? Цей фільм насправді дуже трагічний. Цей фільм про певну трагедію слабкої людини, яка намагається бути сильною, але так і не може стати цією сильною особистістю. Марчелло залишається з тим, що насправді його природа – це природа людини, яка завжди пристосовується, приєднується до тієї сили, яка є більш переможною. В певні часи свого життя Марчелло зробив вибір приєднатись до фашизму саме тому, що цей рух був дуже сильний. Йому було дуже зручно бути частиною цієї сили. Майже на початку фільму на арену виходить Манганьєлло. Це людина, яка приставлена до Марчелло, щоб споглядати за тим, щоб він виконував завдання. Марчелло спостерігав за тим, як був вбитий професор Куадрі, і також він спостерігав за тим, як вбивали жінку, в яку він закохався. Звісно, Бертолуччі – це митець, це художник, який користувався також і символізмом, як певною мовою для своїх витворів, для кіно. І все ж, зважаючи на момент символізму і на образотворчість цього фільму, все ж ця сцена дуже важка для сприйняття, вона дуже трагічна і викликає співчуття, викликає різні складні почуття, виникає складне ставлення до героя, виникає неповага до нього особисто. Режисер тебе немов запрошує поставитись до цієї події якось, мати свою особисту думку до того, що відбувається, не бути конформістом.
Через цю позицію конформізму і нормальності режисер показує, до чого це може призвести, які наслідки може мати саме така позиція, коли ти пристосовуєшся до тієї сили, яка є більш могутньою на даний момент, на даний час. Ти пристосовуєшся, приєднуєшся і вже дієш далі у зв'язку з тими ідеями, які притаманні саме цій могутнішій силі. В цьому фільмі кожна сцена є запрошенням глядача до того, щоб він, глядач, зрозумів, наскільки кожна дія, навіть кожна думка людини має обов'язкові наслідки. Навіть якщо людина утримується від певної дії, наслідки обов'язково будуть. Насправді я залишила ще деякі сцени без уваги, які теж є знаковими, які є теж важливими, але, можливо, ви подивитесь це кіно, якщо ви не бачили його раніше. Я вам пропоную дійсно подивитись фільм «Конформіст». І взагалі, будь ласка, зверніть увагу на фільми Бернардо Бертолуччі. Це дійсно витвори мистецтва. І кожний з його фільмів має окрему цінність. Отже, буду підводити підсумки. Я хочу побажати всім нам сил, здоров'я і безпеки. Бережіть себе, будь ласка, і дякую за увагу. З вами була Наталі Чекан. До нових зустрічей. Бувайте!